Вища ліга Kyiv з футзалу пропонує своїм поціновувачам чотири класних матчі. Черговий вікенд, черговий тур, чергова порція драйву та емоцій нас очікує. Тому давайте розбиратися, хто з ким зіграє і хто буде фаворитом, а хто спробує створити гучну сенсацію. В матчі Десна два Дірект підопічні Геннадія Луніна знову спробують поборотися за першу перемогу в сезоні. Десна два набирає обертів, але поки що це не дає бажаного ефекту. У суперниках непоступливий, сильний, амбіційний колектив Дірект. Підопічні Ільдара Макаєва поступилися в минулому турі команді «Скідка», але зараз готові до нових звершень. У Діректа буде одна вагома кадрова втрата. Відсутній буде Андрій Науменко по причині дискваліфікації. Проте Ярослав Заворотний і компанія готові повернутися на шлях перемог та успіхів. У Десни два в цьому протистоянні буде дуже складна задача стримати досвідчених гравців і проявити свої кращі якості. В цій парі Дірект виглядає фаворитом, проте очікуємо, що Десна два спробує дати гідний бій і зможе створити сенсацію. В матчі Віатек Делонгі підопічні Олександра Корнійчука спробують обіграти одного з лідерів чемпіонату. Для цього Віатеку необхідно продемонструвати свою кращу гру, максимальний збір і всі свої найкращі якості. Ну і плюс також налагодити питання реалізації моментів, адже Віатек створює достатньо нагод, але при цьому в завершальній стадії є серйозні проблеми. В свою чергу Делонгі серед лідерів чемпіонату. Делонгі має дев'ять балів і прагне здобути дванадцять пунктів. Підопічні Євгена Смоловика в чудовій формі і класний збір плюс досвідчені гравці дають необхідний результат. В цій парі Делонгі виглядає фаворитом, але недооцінка суперника може з командою зіграти злий жарт. Ось очікуємо цікаву гру, багато гольових моментів та можливостей, гарячих емоцій від Юрія Балашова та Олександра Поліщука, і нехай переможе найсильніший. В протистоянні між командами «Характерник» та П П Ф очікуємо чимало емоцій, адже не так давно ці команди грали в кубку відкриття сезону, і тоді Ф К «Характерник» виграв. Зараз цій команді необхідно повернутися на шлях перемог та успіхів. Зараз необхідно здобувати максимальну кількість балів, адже почали сезон прекрасно, ну а далі щось пішло не за планом. Натомість у П Б Ф поки що немає залікових балів. Підопічні Ярослава Аксьонова демонструють цікаву гру, яскравий футзал, але це не дає бажаного ефекту, а головне, не дає результату. Зараз дуже відповідальна гра для П Б Ф і справжній виклик для команди Ярослава Аксьонова. Стосовно шансів в цьому поєдинку оцінюємо як п'ятдесят на п'ятдесят, адже обидві команди налаштовані дуже рішуче і потребують залікових балів. Тому бажаємо успіху і команді «Характерник», і команді П Б Ф. В матчі «Скідка Золоті ворота» підопічні Максима Бесалова спробують продовжити свою переможну серію. Золоті ворота виграли два матчі з двох і зараз зіграє з дуже сильним та непростим суперником, котрий матиме серйозну кадрову втрату, адже за Скідку не зіграє Сергій Тимошенко по причині дискваліфікації. Проте підопічні Олега Шуста в попередньому турі обіграли Дірект і в гарному настрої підходять до звітного матчу. Скідка ставить перед собою максимальні цілі та задачі, і відсутність основного голкіпера не має стати на заваді досягнення мети. У цій парі Скідка є фаворитом, проте Золоті ворота привчила своїх болівальників до результатів, до класної гри, тому підопічним Олега Шуста буде дуже непросто. Очікуємо видовищний матч і нехай переможе найсильніший.